Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді під кінець сезону акумуляторна коса тример від торгової марки VITALS.
Well, and I punched out at 5 p.m. Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in.
Ну і звичайно, друзі, по традиції ми сьогодні будемо її тестувати, розбирати, дивитися, що всередині. Ну і по традиції, як завжди, сьогодні з нами потестує асистент.
Усім привіт!
Так, друзі, пробіжимось по характеристиках. Працює від напруги 36 вольт, тобто від двох акумуляторів. Номінальна потужність 700 Вт, ширина максимальна скошування жилкою 350 мм, швидкість обертання шпинделя 6500 обертів в хвилину, максимальний діаметр жилки, з яким може працювати тример, 2 мм. І також працює цей тример від універсальної лінії акумуляторної SmartLine+. І вага цього тримера 4 кг 800 грам. Ну і в комплекті в мене сьогодні дві акумуляторні батареї 4 Ах. До речі, Vitals на ті батареї дають 12 місяців гарантії. Мало хто дає 12 місяців гарантії. Покажу, як виглядають. Індикатор заряду в три режими, індикатор зразу не гасне. Зі зворотньої сторони є вентиляційні отвори, щоб краще ця батарея охолоджувалась. І, як бачите, батарея у нижній частині йде повністю прогумована. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Ось такий зарядний пристрій. Забіжу трішки наперед. Мені здається, що він з кулером, з вентилятором. Ну, ці всі моменти я буду розбирати і вам показувати. І цей зарядний пристрій має 4,5 ампера. Розпаковку робить асистентка. Це вже у нас така традиція виходить.
Видно, що воно буде надійно, так само, як ми якісь теж тестували тримери, так само було надійно зафіксовано. Ну, тобто нічого не поб'ється.
Угу.
Інструкція з експлуатації, не керівництво.
Тролиш?
Там хтось писав, що такого немає.
Тролиш? Тролиш?
Ні, я дослухаюся.
Ага.
Я вчуся на помилках. Ножі 3Т.
Так. Двохсторонні ці ножі.
Як не запам'ятаю. В захисному кожусі.
Угу. Одна половина з двигуном.
Угу.
Ручка.
Як воно називається? Штанга? Чи штанга це?
Штанга, да, штанга.
І це, і це, і верхня, і нижня?
Та,
Так, і нижня штанга. Тут вже по твоїй частині всякі ключики.
та, набор ключів я розкажу.
Добре.
І давай.
Ого, тут щось цікаве, щось так багато. Зараз, зараз, зараз. Шпуля. З ліскою вже. Це так має бути вроді, так?
Угу. Да, звичайно, так.
Я думала, шпулі самі продаються. Так, це іде ремінь. Регулюється, защібається, відщібається.
Угу.
Багатофункціональний.
Ну, бачиш, потихеньку вчишся.
І захисний кожух. І штучка.
І що?
Захист.
Це коли працюєш з ножами і без ножів, я потім це розповім.
Так, захист.
Так, друзі, давайте її швидко зберемо. І перший буде тестувати, напевно, асистентка. Потестуєш першою?
Тестую.
Покажу відразу, як виглядає кронштейн. І скажу, що кронштейн якісний, має багато положень фіксації. Дуже просто все збирається. Я думаю, що жінка без проблем би зібрала. Ти б зібрала?
Я думаю, що зібрала. Може, коли все ж таки давай дозволиш мені щось зібрати.
Дозволю.
А то ти тільки так говориш.
Добре, збирай далі сама. Давай. Ось так. Тепер збирає асистентка. Да.
От так.
Ну, і?
Хаба, і фіксую.
Просто?
Барашком вроді. Дуже просто.
Ну, все, майже зібрано. Кожух. Я поставлю, да?
Да.
Покажу, як виглядають захисні кожухи. Цим косите суто з ножами, а ось цей ставите, коли косите з ліскою. Тут відразу стоять всередині гвинти. Гвинти ті в народі називають непотеряшки, вони звідси нікуди не вилітають і вони фіксуються в корпусі. Тобто, якщо ви працюєте з ліскою, працюєте з цим кожухом, як тільки поставите ніж, три гвинта відкручуєте і гвинти у вас нікуди не загубляться. Так, все дуже просто, є ключ шестигранник. Так, друзі, як я і казав, дуже все просто. Поставили кожух, зверху ставиться додатковий для того, щоб обрізав ліску. В комплекті відразу ключ. Так, відразу покажу, як збирається. Все дуже просто. Ось такий фланець. І на фланець обов'язково надівається ось такий ще більший фланець, тому що, як бачите, тут є лабіринтне ущільнення, зроблено для того, щоб ніяка трава не попадала. Ось так та справа вдівається. В комплекті є стопор, тобто ви фіксуєте. До речі, про катушку ще пару слів скажу і відразу скажу, що катушка йде не самий дешман і не сама дешманська ліска. Ліска має ось такі насічки, не знаю, чи камера передає, але коли береш рукою, то відчуваєш таку структуру на лісці. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний акумуляторний тример в руках. Акумулятори тут встановлюються у задню частину коси. Далі є ось такі хомути, які тримають провода для керування. Є карабін, щоб можна було цепляти плечовий ремінь. Карабін регулюється по штанзі. Велосипедна ручка. Відразу хочу звернути увагу на те, що ручка має широкий мах. Тобто оцею ручкою, якою ви робите мах, вона довша. І також хочу звернути увагу, що дана ручка йде повністю, повністю прогумована, і також прогумована йде ручка керування. І ще дуже класна фішка є, що в цій косілці є реверс. Це якщо запутає на шпулю трава, ви реверсом відматуєте в зворотню сторону траву. Ну і звичайно, друзі, в цьому тримері, як бачите, нижній двигун. І нижній двигун, він має більшу потужність і з ним краще працювати. Тобто нема ніякої передачі, нема ніякого валу. Якщо двигун стоїть вверху, то виходить, тут йде вал, передача.
І на це все тратиться заряд батареї. Тут такого моменту не буде. Так, друзі, зараз 13 година 55 хвилин, і ми перевіримо продуктивність, скільки буде працювати на акумуляторних батареях 4 ампер годин. Так, перше буде тестувати асистентка. Ти що, готова?
Готова, я вже не...
А давай виберемо якийсь такий участок, ну, щоб було видно, що ми покосили.
Ліска їх візьме.
Будяки?
Да, бач, вони які великі.
Зараз, ну, візьме. От, друзі, будь ласка, будяки. І зараз перевіримо, чи візьме цей тример будяки.
Ого, я не очікувала.
І що, як тобі?
Класно, я навіть не замучилася. Ну, тобто вона не є важка в роботі.
Що, ти ще потестуєш?
Да, можу.
Давай, тестуй, тоді добре, я познімаю, давай. Друзі, нам там багато хто писав про білі кросівки і білі шкарпетки, але ми перевіряємо так захисний кожух.
Шкарпетка. <laughs>
Бачите, практично не летить, практично трава не летить. Б'є по ногам трава чи не б'є?
Ні, зовсім. Де вона?
Давай попробуємо велику траву. Попробуєш, напевно, щоб намотало чи запутало. Я навіть не знаю, куди тут треба йти, в ту суху траву чи що. Отут сильно, ні, чи тут не дуже велика трава.
Ну, я тут косила, вона тут не намотувала.
Ну давай пробуй, сильно запирайся, щоб намотати.
Давай.
Ні.
Я стараюсь, але вона не намотує.
Друзі, бачите, яка густа трава, ну нереально тяжко намотати. Йдемо в суху траву, ось сюди попробуємо.
Йдемо. Обережно.
Так, друзі, щоб ви зрозуміли, хочемо намотати траву на шпулю, показати, як працює реверс, і вона все бриє. Яка б густа трава не була, вона тупо все бриє. А вон якась іде густа трава.
Давай попробуємо на ній. Є.
Намотало, та намотало.
Пускаю.
Відпускаю, відходиш. Покажу, що намотало.
Відходжу.
Так, намотало нам сухої трави різної. Щоб руками не наматувати, просто нажимається ось ця кнопка і включай. Реверс, бачите, реверс потихеньку, розмотав зразу.
Зразу.
І тепер включаєте, і вона працює. Круто! Так, це вже точно не хрін, це вже лопух, правда?
Надіюся.
Що, будеш ще тестувати?
Ну, я зовсім не втомилася. В принципі, я можу.
Давай, тестуй тоді.
Хіба, може, ти хочеш?
Ні,
Ти вже все <laughs> в відпуску?
я вже за цей сезон натестувався стільки, що давай ти. Я потім ножі, може, вставлю. А може і ти з ножами потестуєш.
Ні, ну з ножами я боюсь.
В тебе, напевно, ліска порвалася, це чути, правда?
Леска. Да.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar up, baby.
Асистентка косе, аж гай шумить.
I got you sweet, got you on hold. My baby.
Так, 14 година 29 хвилин. Зараз глянемо, що там по акумуляторах. Так, достав один акумулятор. Друзі, як бачите, одного ділення тільки немає. І давайте глянемо, чи другий рівномірно сідає. І на другому, як бачите, також одного ділення немає. Ну, я скажу, що продуктивність неї хороша.
Не тільки продуктивність, мені ще сподобався так само захисний кожух. Тобто, <laughs> як бачимо, Білі кросівки.
Ну,
Ні, незважаючи на те, що я сьогодні в велосипедках, по суті, голі ноги, ну, тобто воно мені не било по ногах, тим більше ми були в таких великих будяках колючих.
та.
І, ну, навіть ні разу воно мені по нозі не вдарило.
Ну, трава ніяка не полетіла в ногу, нічого взагалі.
Взагалі, ну, тобто взагалі нічого не відчула.
То кожух, захисний кожух реально рішає. Все, тепер давай я її дотестую.
Рішає.
Так, друзі, поставили ножі і зараз попробуємо, як буде працювати з ножами. Друзі, відразу покажу, що забув показати. Працює тут кнопка по степені нажаття. Якщо нажимаєте потихеньку, то потихеньку будуть крутитися ножі або шпуля. Демонструю. Це мінімальні обороти, тобто кнопкою можна лавірувати обороти. Як вам щось малесеньке треба скусити, щоб не задіяти. Бачите? Дуже класний режим. І додаю більші.
Most likely the light of mine will burn out. The mountains where I spent my rambling years. I paid my sins from the poor time and days. Oh Lord, please come to hear my prayers. So I rode my body up the mountain to a place where I can sit my rocking chair. I rode my body up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Most likely the sun of mine will be found in the mountains where I'm
15 година і все. Батарея 4 Ах йдуть в захист. Але щоб ви зрозуміли, ножами я косив велике ось таке бадилля, ну просто тут все, тут і будяки, і суха трава. Бачите, та? Це все я покосив. І саме цікаво, що я замітив, що цією косилкою, бачите, я роблю такі якби покоси. Я спеціально кожухом збирав, бачите, і це ось такі кубки, оце все я роблю ножами, ось такі покоси я поробив. Тобто можна, як бачите, на кубку складати травичку, вона вам не буде нікуди по подвір'ю розкидатися. І завдяки ось цим кожухом ось так можна складати травичку. Як на мене, ну це круто. Отож, друзі, перед розборкою підведемо такий короткий підсумок. Відразу хочеться сказати, що нижній двигун відчувається в роботі. По роботі вона косить практично як бензокоса. Дуже класно, що є реверс, коли запутується, можна розпутати. І це, що я казав, дуже класно, що з ножами ось такі покоси робить. Цікаво, як асистентці сподобалася ця косілка.
Мені сподобалося. Сподобалося тим, що вона легка дуже в роботі. Реально, ти не відчуваєш, ти можеш нею косити, косити.
Але <laughs> я просто не звикла до такої спеки.
Сьогодні, до речі, друзі, сьогодні спека 30 градусів жари. І якби не була така спека, можливо, акумулятори ще би більше тримали. Але, як на мене, 4 ампер годин – це хороша продуктивність, правда?
Таку жару. Угу, угу.
Вимотала нас двох ця продуктивність.
Ну, крута, крута коса, кажу, зручно, акумулятори, нічого за тобою не волочиться, нічого не гучно, не смердить бензином. <laughs>
<laughs> То ти порівнюєш з електричною, де ти собі на шию кабель мотала, а люди кажуть, не мотай собі кабель на шию, не дай Бог тебе током цей, да?
Так. Ну, це так, це, ну, не знаю.
Зручно, я згідний, що зручно, класно. Ось на кінець сезону ось таку класну косілку потестували, але думаю, люди багато ще хто косить, тому що трава є, трава ще буде, і трава мінімум ще як буде десь 2 місяці. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, добрався до якоря, ротора. Хочу показати, як він виглядає. Це постійний магніт. Покажу відразу підшипники. Підшипники стоять з класом точності, пилозахищені від торгової марки VTOO. У задній частині стоїть 608 підшипник, а в передній частині біля різьби вже стоїть підшипник від торгової марки Outdoor. Такі підшипники ставлять Makita, Bosch, Metabo і під номером 160 04 RS, також пилозахищений. По катушках статора претензій немає. Як бачите, катушок тут аж 9 штук. Все це в такому алюмінієвому корпусі. Також хочу показати, де закривається корпус. Стоїть така пружинна шайба, щоб прижимати краще ротор. Ну тут претензій взагалі немає. Так, друзі, давайте подивимось на акумуляторні батареї VITALS. Відразу що замітив і хочу показати вам, як бачите, куди впираються банки. Є два таких гумових ущільнення, вони служать демпферами, змягчають удари. Так, далі бачимо, термодатчик присутній. Покажу зблизька, як виглядає плата. Як бачите, отут повністю, повністю все під лаком. Ось я викруткою вожу. І бачите, цей момент також тут весь залитий. Далі вище біля контактів також все дуже добре залито лаком. Замість проводів, як бачите, йдуть контакти пластинами. І покажу, як в цілому виглядає фіксація батареї. Дуже добре, що є тут отвори, ці отвори для охолодження. І кожна з банок, як бачите, дуже добре зафіксована в 4 місцях. І також покажу, друзі, що самі банки йдуть від торгової марки EVE. Як ви бачите, ISR 18650. Кожна з батарей має 2 Ампер годин, 7,2 Вт годин. Батареї тут 10, все правильно, батарея має 4 Ампер годин. Так, давайте глянемо зарядний пристрій. Друзі, все так, як я казав. Як бачите, зарядний пристрій має кулер. Покажу зблизька, якої торгової марки вентилятор. Ну, зроблений непогано, акуратно. Претензій тут немає. Тобто цей вентилятор буде в цілому охолоджувати і дросель, і повністю всю плату. Також буде допомагати швидше охолоджуватись радіаторами. І як бачите, все тут також зафіксовано на компаунді. Це зроблено для того, якщо падає, щоб, не дай Бог, ніякий контакт не відійшов. Але якщо хочете ремонтувати, Всі контакти тут на фішках. І також вентилятор, як бачите, йде на фішках з'ємний, тобто його можна буде замінити. Друзі, перед висновком запрошу вас підписатися на нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви зможете отримати професійну консультацію щодо вибору інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту, як завжди, я залишу в описі під відео. Ну, в підсумку мені тут є що сказати. По-перше, скажу, що цей тример найбільш наближено працює до бензотримера. Ви самі побачили по обертах. Дуже сподобалось, що тут є реверс. Якщо наматує траву, це дуже класно, не треба знімати з себе тример, не треба лізти до шпулі, розматувати, просто нажали реверс і він вам розмотає. Також сподобалось, що акумулятори йдуть від торгової марки EVE. Ну і продуктивність на акумуляторних батареях 4 Ах ви самі побачили. Я вважаю, що це нормальна, класна продуктивність. Зарядний пристрій взагалі мене порадував. Рідко де такий зарядний пристрій зустрічається, хіба що в брендах. Я маю на увазі, щоб мав кулер охолодження. І також дуже сподобалось, що кнопка працює по степені нажаття. Тобто ви нажимаєте помалесенько і можна якісь такі всякі делікатні роботи робити, там, наприклад, біля якихось квіточок, щоб не пошкодити. Ну і в принципі все, мені тут реально немає до чого придертись. Так, друзі, він трішки дорожчий від звичайних тримерів, але, як самі бачите, він і трішки наворочений, чим звичайні тримери. І мені не стидно рекомендувати цей тример на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом.